Друзі, всім привіт! Зараз повім дуже важливу і корисну пораду, яка буде необхідна всім тим, хто починає щось робити або задумується над тим, щось робити, якоюсь діяльністю, тим самим, наприклад, YouTube каналом, чи це якась сторінка в Інстаграмі, чи це будь-що, що може призвести до позитивних змін або в вашому житті, або в житті інших людей. І так, в чому полягає цінність і суть цієї поради? Суть цієї поради у тому, що чим би ви не займалися, що б не починали робити, ви в першу чергу робите це для самого себе, не для того результату, який ви там хочете, а в першу чергу для самого себе. Я це хочу, я це роблю для самого себе. Наприклад, ви займаєтеся англійською мовою для того, щоб, наприклад, влаштуватися на роботу. І ви вивчаєте англійську мову, і виявляється, що тих знань, які ви вже знаєте або покращили, ще недостатньо для того, щоб поступити в якусь там компанію. І що тоді? Ви думаєте, я вчився, і їм ще недостатньо. І можна вже далі не вивчати англійську мову і сказати, та ну і в баню цю компанію, я там не хочу працювати, вони мене не оцінили. І що тоді? Ви ж вже стали кращим, ви вже отримали якусь інформацію, ви вже знаєте мову хоч, хоч трохи, і ви вже краще, ніж до цього були. І ви вивчили цю мову в першу чергу для самого себе. Якщо ви займаєтеся, наприклад, фізичними навантаженнями і хочете покращити свого, своє тіло для того, щоб комусь там сподобатися, а що буде, якщо ви і з гарним тілом не сподобаєтесь? Що тоді? Ви скажете, все, я не буду займатися фізичними навантаженнями, але ж ви покращили своє здоров'я, покращили своє тіло, ви стали краще себе почувати. Я думаю, що ви вже догадуєтеся, в чому суть цієї поради і яка її важливість. Якщо ви ставите на п'єдестал результат, який ви хочете отримати, то будь-яка нес-, будь-яке неспівпадання реальності і очікувань дуже сильно буде вас розчаровувати. Ви ж думаєте, я стільки там зробив, я стільки приклав зусиль, тоді виходить, що я ж маю отримати за це винагороду, і ваші очікування ростуть, а реальність залишається незмінною. І потім виникає розчарування. Тому, щоб цього не було або менше було таких ситуацій, розумійте і усвідомте, що ви в першу чергу, займаючись якоюсь діяльністю, робите це в першу чергу для себе. Висновок. Якщо ви починаєте чимось займатися, то, виконуючи цю діяльність, ви виконуєте в першу чергу для себе. Якщо це буде цінно іншим, або я досягну якогось ефекту або результату, який я хочу, то це буде ще краще. Якщо діяти так і з таким підхідом, то ви зможете діяти в довгу, довгий період часу і не зупинятися, і не розчаровуватися в короткостроковому періоді, тому що основа, на якій ґрунтуються ваші дії, основа, на якій ґрунтується ваше, ваше продовження руху, це те, що ви самі цього хочете. Ви цього хочете і ви цим займаєтесь. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Надіюся, це відео комусь допомогло. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!